Вітаю тебе на каналі TORIЯ, і сьогодні ми з вами подивимось альфа-демо-версію гри Circle of Kerzoven. Це в нас містобудівельна гра, де ми будемо будувати поселення, і ось такі люди будуть в нас там працювати. Тож давайте створимо нову гру. Виберіть цей сценарій для нової гри. Вас відправили заселити віддалений регіон і налагодити мирну торгівлю, якщо ви знайдете місцеві громади. Ви вирушаєте з групою поселенців-добровольців на майже незайману землю, обіцяючи їм та їхнім майбутнім поколінням гарне життя. Хто знає, можливо, вони ось-ось заснують одне з найважливіших поселень у королівстві. У демоверсії 4 карти, нова карта для будівництва нового міста, карта з двома нейтральними фракціями, карта невідкритої пустелі та невідкрита помірна карта. Спробуйте побудувати громадський центр, щоб зміцнити свої позиції в регіоні, весело провести час. Дякую. А це в нас що таке? Вельтхейм. Нова стартова карта для наших ветеранів. Я не ветеран. Я початківець. О, добре, що ти тут. Це в нас радник поміщика. Тобто я поміщик. Ви, мабуть, вже чули, ми хочемо розвивати величезний регіон Керзовен. Я знаю, це може когось здивувати, тим більше, що наша територія вміщує невелику кількість населення і тому майже немає податків. І особливо цей край майже безлюдний. Ми повинні бачити ситуацію у всій імперії. На півночі та півдні імперії спостерігається швидке зростання населення. Вже зараз простим людям стає все важче, ферми дрібнішають, стають все менше і менше, а податки залишаються незмінними або навіть збільшуються. Нову землю можна отримати лише в обмеженій мірі шляхом розчищення або розробки менш оптимальних територій. Навіть серед знаті стає все більше нащадків, які не мають права спадкування. Я думаю, ви розумієте, куди я веду. Ми можемо бути однією з найбільших країн імперії, але ми маленькі, тож це не повинно бути так. Я хочу, щоб ви розвивали регіон Керзовен, будьте мудрим і подбайте, щоб людям нічого не бракувало. Нові поселенці прибудуть до вас з різних регіонів імперії, несучи з собою різні звичаї та ідеї. Поводьтеся з ними відкрито та порядно, щоб вони віддали перевагу жити з вами, а не деінде. Вашою першою метою буде побудувати громадський центр, щоб зміцнити своє становище в регіоні. Для цього знадобиться багато дерева, каменю та інших матеріалів. Подбайте про свої запаси, адже літо швидко закінчується. Удачі! Ми розраховуємо на вас. Так, тут у нас є основи, контролювання, час, карта, доставка фракцій, потреби і редагування. Ласкаво просимо до Circle of Kerzoven. У глибокому змодельованому світі кожна дія має реакцію. Будуйте своє поселення, піклуйтесь про своїх жителів, ресурси, виробничі лінії та взаємодію зі складним середовищем. Наскільки ви будете втручатися в коло природи, вирішувати вам. Ну і тут нам, як завжди, розповідають, як керувати нашою грою. Ну, добре, Все, я все вмію. <laughs> Давайте далі. Щоб відкрити меню будівлі, натисніть B. Вікно будівлі поділяється на будівництво, будинки, подробиці. Будинки згруповані за ступенем складності. Розміщення. Виберіть будівлю та натисніть відповідну область на карті. Використовуйте R, щоб обертати будівлі. Використовуйте E, щоб отримати візуальні альтернативи для цієї будівлі. Ух ти! Порада 1. Не розміщуйте забагато будівель одночасно. Вашим селянам потрібні ресурси та час, щоб їх побудувати. Порада номер 2. Перевірте, де знаходяться входи в будівлі. Слухайте, гарні поради. У грі можна ставити на паузу, швидкість, дивіться, скільки швидкостей, і також можна змінювати день та ніч. Всього в році в нас 4 пори року, ну як у реальності, 12 місяців, але лише по 28 днів у кожному. Наче кожен місяць лютий. Знаєте, в мене ще з лютого кожен місяць лютий. Хтось взагалі помітив, що вже літо закінчилося? Пори року можуть відрізнятися залежно від клімату на карті. Можна відкрити мапу. О, в нас є мапа. Прикольно. Карти пов'язані зі стежками торгівельних шляхів і тваринами. Крім того, вода тече між картами до моря. Усі карти розміщуються паралельно, і кожна карта може мати різні пори року та погодні умови. О, тут в нас зима, а тут в нас весна чи літо навіть. О, в мене ще щось увімкнулося. Куди пішло? Стояти! Я не дочитала, як грати. Людям і рослинам потрібен доступ до води. І тепло діє на всіх людей, тварин і рослини. Потреби. Не лише люди, а й тварини відчувають голод, спрагу, сонливість, їм стає холодно чи жарко. Їм потрібне місце для сну, соціальні взаємодії, потомство, групування та збереження здоров'я. Нічого собі. Люди і тварини можуть мати специфічні потреби, наприклад, вовки хочуть сформувати зграю з ієрархічним порядком, тоді як інші можуть формувати зграю або вважають за краще залишитись поодинці. Якщо певний набір потреб буде задоволений, тоді досягається новий рівень і відкриваються більш просунуті потреби. Ігнорування потреб призведе до розчарування та регресії на нижчий рівень. Ну, добре, тут нам коротко розповіли де що як. Дякую, давайте тепер читати ось це. Подорож починається. Вас відправили заселити віддалений регіон і налагодити мирну торгівлю, якщо ви знайдете місцеві громади. А, це я вже читала, дякую. А це що? Нове поселення. Втомлене від багатоденної подорожі, але сповнена ейфорії щодо майбутнього проєкту, ваша група досягає місця, придатного для нового старту. Привезені товари охороняються, а околиці досліджуються. Наша перша велика мета – побудувати громадський центр, щоб зміцнити нашу позицію в регіоні. Для цього нам потрібен добре розвинений матеріально-продовольчий запас. Дякую, в нас тут є ще якась дипломатія з Тайхеймом. Нічого собі, скільки всього. Ну, давайте будувати. Ой-ой-ой, дивіться, можна конів зробити. А мені потрібні... Це хатинки. Дипломатія мені потрібна. Де взагалі мої люди? Ось тут?
Це мої люди, вони ось ходять, так? Я хочу зібрати їжу, мабуть. Forest. Давайте зробимо вирубування лісу. Нам потрібна буде деревина. Можливо, ось тут. І можемо ловити рибку. Я б теж одразу поставила, насправді, але не знаю навіть. А оце гардер обов'язково ставити, чи в мене тут є ягідки? Давайте ось тут зробимо. Контролюйте, де вхід. Ось зараз треба це зробити. Ось тут в мене вхід. Добре, а тут я не подивилася, де в мене вхід. А тут не вказано де. Ну, добре. Це вже якийсь інший рівень. Хатинки. Давайте хатинки побудуємо. Можна повернути. І можна ще змінити вигляд у хатинок. А, ну ось і є два вигляди. Давайте три хатинки. Сказали забагато не будувати, тому я будую все, що можливо. <laughs> Ось є центр. Ви давайте вже робіть щось. А чи можу я вимкнути? Ні? У мене лише три людини чи що? Я не розумію. А як зробити, що я не хочу це? Tear down. Ось, все я зламала. Я все зламала. А ось у нас природа. І тут сказано, скільки кого, sheep, нічого не сказано. Ну, добре, <laughs> дякую. А ось це у нас вода, heat та тепло. Поки що в нас тепло тут. А як людям сказати, що я хочу ось саме щось збудувати? Ось вони щось роблять. От дивіться, є Робін, він не голодний. І он людинка ходить. Я хочу будувати. Насправді в мене багато людей. Build forest stump. Коротше, давайте я так зрозуміла, що потрібно все дуже швидко робити. Дивіться, я натиснула, вони одразу майже побудували. Так, стоп. Стоп, стоп, стоп. Ось це ми побудували. Я хочу сюди назначити людей. Чи можу я це зробити? О, в нього є needs. Я хочу щось одягти, поїсти, та я хочу працювати. Як сюди когось найняти? Ну, хтось там ось працює. Звідки ти знаєш, що ти там працюєш? Ні? Не звідки? А ось вони взагалі хочуть спати. Вон там пшеницю вже збирають. Поки що не дуже зрозуміла гра. Ну, тобто, я роблю все помаленьку. Там одна людина і тут одна людина. Чи можу я більше людей найняти? Можливо, ні. А дерева у нього тут мало дерев. Чи можу я якось їх посадити, чи що? Каміння ще, колодязь. О, давайте вам колодязь отут побудуємо. Вам точно потрібен колодязь. Вода, їжа, forest, рибалка. Ну, я не знаю, рибалка може ловити рибу ось. Ось тут, наприклад. Давай ось тут будеш ловити рибку.
І збирати камінці, ну, можна ось тут, але це так далеко від поселення. Давайте, можливо, тут. Там он ягідки якісь є, чи що це, чи квіточки. Коротше, давайте поки що так. Він зараз зрубить все. Першого рівня ми все побудували тут. Тут нам bacon. А, нам потрібно handmill. Нам же ж потрібно зробити, щоб люди перероблювали їжу та її пекли. А, добре, ви ще будиночки не побудували. Вони щось там бігають, туди-сюди бігають. Молодці. Що це таке в нас? Пошив одягу. Це добре, але до того, як шити одяг, fireplace ще потрібно зробити. Так, до того, як шити одяг, потрібно ж мисливством займатися. Я можу посадити дерево, насправді. Ось тут давайте саджати дерева. Ось, мисливство у нас на другому рівні. Давайте спочатку все першого рівня побудуємо. Можна вже ранок. Так, зробили ось це. Я хотіла б, щоб ви здобували камінці. Ну, вони десь їх знаходять. Давайте тоді дві ці форести зробимо. Ось тут, можливо, ще. Тут мені підказують, розмістіть хатину ось таку. Я вже її розмістила, дякую. І так як там маловато людей, лише по дві людинки, то я б хотіла ще. Ось так. Я просто не розумію, скільки в мене людей. А ось в мене ще завдання. Вам сьогодні вночі приснився дивний сон. Ви пам'ятаєте, що бачили лісового духа. Істота виглядала доброзичливо і спокійно, дивилася у ваш бік. З плином часу навколо нього збиралося все більше тварин. Одні лягли і заснули, інші з цікавістю дивилися в твій бік. Потім ти прокинувся від ранкового шуму. Дякую, звісно, за цю інформацію. Як мені це допоможе, не знаю поки що. А щодо їжі, я не розумію, скільки в нас їжі. Де в нас взагалі їжа? У нас є ще сир. Сир – це добре. Далі мені потрібно побудувати baker. А handmill не потрібно? Ну, я розумію, що потрібно baker. Але ж спочатку handmill. І чи можу я посадити самостійно ось ці штуковини? Wheat field можу. Але це буде чогось коштувати. Я б хотіла ось так зробити велике поле. І вони насправді збирають ягідки, бо ягідок тут нема. Це ж добре. Скільки в мене людей? Де я там можу це подивитись? Ось, в мене 13 людей, тобто мені ого, скільки ще хатинок потрібно побудувати. І хтось десь працює все ж таки, так? Мені потрібен одяг. Добре. А тут мені потрібне світло. А, тобто і світло вам також потрібно. Коротше, вам потрібен одяг. Давайте вам і цю штуковину зробимо. Ось тут. Нехай буде. І вам потрібне світло, я десь бачила. Ось. Я не знаю, як багато, який радіус світла. Давайте якось ось так. І ось тут, і біля місць роботи. Давайте також зробимо вам вогонь. Пшеничка вже виросла. І вам більше хатинок потрібно. А чи можу я хатинки другого рівня будувати? Ні, там камінці потрібні. Я поки що не хочу витрачати камінці на це.
Handmill в нас вже працює, в нас вже є ось мука. Ці булочки ще не печуться. Нам потрібні гілки, мука, мука є, та дерево. Ну, дерево також скоро буде. А цей працює? Рибалка, fishing. Я не знаю, як сюди. Ага, ось, в мене Лія тут працює. Годувати тут рибу я можу. А оці овечки, це чи хто це? Це sheep, це вівці. До себе якось можу їх заманити? Цікаво, не знаю. Давайте тепер, це в нас все є, це в нас є. Fireplace. Ми ж люди повинні відпочивати. От якось ось тут хочу fireplace. І якийсь Mud. А, вулиця. Щоб швидше люди мої ходили. Давайте. Так, зараз хочу вулицю зробити. Давайте ось так. Потім у нас от сюди йде вулиця, от сюди, сюди також. Навколо будиночків не знаю, чи потрібно. Під вогнищем давайте. Ось так. Ну, ось нехай так поки що і буде. Так, щось дуже швиденько ви все робите. Нам кажуть побудувати community центр. Це вже другого рівня. То може ми побудуємо Hunter's Hut, щоб ловити тварин? М'ясо нам потрібне. Ось що нам потрібно. Ось тут у нас десь рибалка. І, напевно, я б тут хотіла десь хатинку мисливців. Давайте одразу туди дорогу зробимо. Я не дуже розумію, скільки вони де взагалі вони ресурси беруть. Так, просто аби спитати. Storage. Ось, в мене є камінчики, є дерево і є мало, дуже мало їжі. А ось цей baker. Булочок в мене нема хлібу. В мене, мабуть, малувато пшениці. Хоча ні, 9 мішків муки є. І в мене їдять вівці ці. Мою муку їдять вівці. Давайте зробимо barn. Можливо, ми приручимо цих вівць. Тож доріжку і вогнище. Давайте, можливо, ще отут також зробимо поля. Щоб було більше полів. А, тут в мене також збирають гриби. Цікаво. Форестери ще гриби збирають. Давайте їм туди також доріжку зробимо. У мене все ще 13 людей. І що ви хочете, мої люди? Хочуть одяг. Хоче community центр. Ну, вони хочуть одяг. Для цього ви повинні побудувати оцю мисливську хатинку. Посаджаю трохи дерев. Так, ягідки збирають ось. І фрукти з дерев. Через річки переходять нормально. Вони самостійно обирають, які ресурси їм потрібні. Це цікаво. Тобто мені головне побудувати робоче місце, а вони вже там розуміють, що їм потрібно, що ні. З трави вони роблять одяг, і з одягу вже тканину. А в нас вже осінь.
Ага, зараз буде зима і вони всі помруть від холоду. Так, давайте уважно дивитись. Це що таке? Ферма? О, ферма. У мене є ще ось таке щось з їжею пов'язане. Давайте тут зробимо. Це недоступно у демо. Ой, яка велика штука, ні, потім. Ну і центр також великий. Центр я б взагалі, можливо, десь в іншому місці побудувала. Ось тут або ось тут позаду. Коротше, давайте спочатку те побудуємо. Де вони роблять одяг? Лише ось тут вони лише тканину роблять. І все. Ну, нехай роблять. Мені потрібні камінці. А я не дуже розумію, де вони ці камінці здобувають. Ну, ось штука для камінців. Давайте ще одну побудуємо. У нас є ферма, у нас є барн. Ось, ми, напевно, зможемо збирати, дивіться, молоко з тваринок. І шерсть, я так розумію, в нас тут вівці ходять. Я сподіваюся, що це так працює. І Control Population, тобто в мене 3 тваринки може бути. Прикольно. Ну так, ось в мене є вівця. А, я можу навіть обрати, кого я тут тримаю. Вівці. Давайте тут будуть вівці. Може, пацюків навіть тримати. Ну все, вівці в мене зараз будуть. Я сподіваюся, що буде одяг. Що там люди в мене плачуть, що одягу в них нема. Ні в кого нема одягу. І нам потрібен центр. Дуже, дуже вони хочуть центр. Капець, просто як хочуть. Добре, давайте те кидати і будувати вже цей центр. Ось так. Хоча я б спочатку побудувала вже... Во, побудували. Не встигла сказати. Я хочу всіх, будь ласка, вбивай, крім вівць. Класно я вигадала. Сподіваюся. І нам залишилося посаджати дерева, посаджати ще поле. І саме ось це зробити. Community центр. Все? Ви вже не скаржіться на це. Лише ком'юніті та одяг. А це що? А, ну одяг так. І до ком'юніті в нас зараз буде вже зима. Ось зима, дякую. Я нічого не встигла зробити. Ну, воно не дуже зрозуміло, якщо чесно, як саме це робити. Вівці в мене десь були. Он вівця є. Вона, дивіться, взагалі в неї аж 4-й рівень. І в неї є шерсть та молоко. Ану, зберіть з неї це швидко і зробіть собі одяг. Так холодно. Я не відчуваю нічого. Ну, вони коли ходять додому, я сподіваюся, що вони гріються. Я розумію, що у вас немає одягу, бо я не дуже зрозуміла, як це робити. Чи траву треба було посадити, чи що? Перший снігопад. Люди перевіряють зберігання продуктів і наявних матеріалів. Ми все продумали, побачимо. Я не впевнена, що я все продумала. От взагалі не впевнена. У мене зараз люди просто помруть. Ну, я сподіваюся, що ні. 13 людей поділити на 2. Раз, два, три, чотири. Вистачає. У нас рівно стільки, скільки потрібно хатинок. А де в нас склад, чи що? Сторож, ось. У нас є молоко. О, а їжі нема. Прикольно. Ні, не прикольно. З молока в нас роблять сир. Тобто сир в нас буде все ж таки, так? Ой, дивіться, є сир. Ура! І м'ясо є. А м'ясо десь готувати треба.
А також там, де хліб, зараз там, де хліб, ми можемо готувати м'ясний хліб. Дивимось ще раз, в нас є м'ясо, в нас нема муки, правда? Де ще я можу готувати м'ясо? Ось тут можу? Так, ось дивіться, вони все можуть готувати. І м'ясо, і хліб, і фрукти, і сир навіть. Добре. У нас є 5 сиру, ми не помремо. І якісь овочі навіть є. Вода є, молоко вже нема. Ну, з нього, я сподіваюся, роблять сир. Ось 20 молока тут. Є шерсть. І кожа навіть є. О, а в нас вже весна. Ви уявляєте, в мене що ніхто не помер? Серйозно? Але ж я нічого не зробила для цього. Ну, в мене не було одягу на всіх. Але нічого. Я хочу поговорити з людьми. А ми над цим працюємо ось. Ще камінчики та трава. Траву, я бачила, можна саджати чи що. Грас, ось, зараз. Саджайте траву. Будемо її збирати. Більше трави. Кактуси можу саджати, прикольно. Якісь ось овочі. Можливо, ще овочі давайте посадимо. Це в нас буде пшениця, а я б зробила ще одну таку штуку. І зробила б овочі. Ось тут. Зараз. Ось так. І ось тут хочу овочі. Великий такий овочевий огород. Ось так. Ось як далеко ми зайшли. Це не завжди було легко і дечого дуже не вистачає більш розвиненим регіонам, особливо взимку. Довгоочікувана весна прийшла до нас і знову розпалила драйв. Наша перша велика віха. Тепер ми можемо відправляти наші експедиції на інші території та встановлювати дипломатичні відносини з іншими групами. Тоді ми зможемо торгувати товарами з іншими територіями на ринку. Це воно! Ще багато чого потрібно зробити, правда? Так, напевно, перед раннім доступом буде ще одна закрита альфа-версія з великою кількістю нового вмісту та покращень. І це далеко не кінець. Сподіваюсь, вам сподобалася гра. А, сподобалася. І все? Я лише почала отримувати задоволення від цієї гри та розуміти, що потрібно робити. Чесно, не дуже. Якось не дуже зручне меню. Тобто мені б хотілося бачити ось хоча б склад десь отут угорі, як у Foundation, хоча б основні ресурси. А так я не бачу, в мене люди помирають же чи ні, є ще їжа чи ні. І туторіал якийсь не дуже повний, скажімо так. Я розумію, що це лише пре-альфа демо-версія якась там, початок-початок лише, але все ж я ж хочу, щоб гра розвивалася. Мені дуже подобається графіка. Така простенька, дуже проста, але при цьому вже не майнкрафтовська, не квадратики лише. Це більше на Юленд схоже, може хто знає таку гру. Легке керування, тобто мені не потрібно навіть назначати людей, вони самі туди бац, і вже хтось працює. Хоча я можу, напевно, змінити, хто працює. Маленьке таке поселення в нас вийшло. А ось тут у нас теж якісь вон, камінчики, дивіться. Можливо, туди саме потрібно ставити оці шахти, саме от сюди. Ну, це вже, мабуть, іншого разу, коли вийде або інше демо, або вже гра.
Бо мені дійсно сподобалось, я пограла, тим більше тут можна якісь експедиції будуть робити. Хотілося б на це теж подивитися, але, ну, дякую за таке демо. Що ви гадаєте про цю гру, пишіть у коментарях та bye-bye, бумдігі, bye-bye!